Так, друзі, всім доброго часу суток. Ну що, я у флагмані був. Нарешті і до нас дійшла новиночка в Кам'янське. Ось такого шнурка компанії Azura. Називається Diablo Neo X три. Ну, я так розумію, що це трьохжилка чи що. Огляди на нього не дивився ще, але вже придбав. І будемо, я думаю, що для наноджигу та мормишингу мені зайде. Ще в мене новиночка, ось така ось катушечка. Беркінг вісімсот китайська. сім плюс один підшипники тут заявляють. чотири, а, п'ять чотири один редукція, ну, тягова вроді би така. Будемо оснащати цю катушечку ось цим шнурочком і зустрінемось на риболовлі, покажу вам.
Так, друзі, ну що, наряжаємо нашого X-Game. Щось я вже заляпав його, треба почистити. Наряжаємо нашого X-Game ось такою ось катушечкою. Беркінг китайською. І ось такою новиночкою від компанії Azura. Там мені написали під постами люди, що він плаский, що він буде погано закидуватись, мабуть. Зараз ми це все діло з вами будемо перевіряти. Так. Це я за кліпсу завернув. Щось обрізав, да? Так, ну і дивимося, що по поводу його форми.
Ну і справді, да, він не круглий. Він не круглий, цей шнурочок. Можна сказати, що він, да, він плоский. Ну, зараз будемо нагружати. Так, ну а оснащать ми будемо зараз його мармишкою Crazy Fish нуль цілих дві десятих грама. Зараз прив'яжу, поставлю приманочку і будемо рибалити. Так, все, оснастив я ось цю мармишечка нуль цілих дві десятих грама. Вайтбейтик в такому кольорі. Значить, зав'язав я її звичайним вузлом клінча. Цей шнур дозволяє це зробити. Ну так, мабуть, за счет того, що він такий плоский, здається, він товще за заявлений діаметр. А діаметр тут по Японії решетка нуль цілих два, а так нуль нуль сімдесят чотири, один і вісім кілограм на розрив. Ну, тепер остається тільки перевірити його на закиді. Чи на закидах. Ось так ось оце тепер це виглядає. Катушечка, шнурочок. Йдемо на водойму. Так, друзі, ну зробив я вже десяток закидів ним. Що сказати? Е- в порівнянні з хардкором нуль першим, той, що в мене на Цуріної стоїть, майже він нічим не відрізняється по дальності закиду. Ну, як летить. В смислі закидує, то спінінг, понятно. Е- трохи, як завжди, заважає вітер. Хотів вам показати, на яку... О, дивіться, як жерех ганяє. Ну, ось, проти вітра, ну скільки, метрів сім. Я нуль другу мармишку швиряю.
На ньому тоне зразу шнурочок, тобто, ну, не, не висить на, на, на вітру, такий важкенький він. Ну, летить, я б, я б не сказав, що він набагато хуже летить, чим хардкор. Трошки хуже. Може, на якийсь метр я й не докидаю. Ну, ось, о, метрів сім-вісім я кидаю. Ну, до верховодки, правда, не докидаю, або вона не дуже хоче брати. Сьогодні похолодало, два градуси всього температура, тому може не активна бути. Не знаю, чи піймаю, чи ні. Ну, такі перші враження. Я не, не, там, не в офігенному захваті, так сказати. Ну, ну і не розстроєний. Нормальний шнур. Це на нуль два мормишки, нагадую. М-м, летить. А ось і рибка, да? Да. Ну, ось і, і верховодочку вдалося вмовити, показати. Значить, шнур з катушкою обрибив. Катушка теж непогана. Трошки поки дубова, не розпрацювалася. Ну ось, бачите, зараз без, без, е, без хвилі, без рябі видно прямо. Давай. Ще давай. Непогано. Я думав, що колір буде відлякувати. Такий я привик на хардкор, що там білий шнур. Але ж нічого, все нормально. От зараз, дивіться, немає хвилі. Ось, летить, ну, нормально від берега. Те, що й треба для мормишинга. За свої гроші нормальний шнурок. Плоский там, не плоский, не знаю, як буде з часом, як він себе поведе на вигорання, там на буде гнить, не буде гнить. Це все покаже час. Ну, поки перше враження нормальне. Ну, так би вітру не було, можна нормально порибалити.
Ідуть покльовки, щось не бере. Підхватує і не бере. Зараз ще будемо змінювати мармишку. Ну ось, дивіться, взагалі класно полетіло. Зараз буду збільшувати вагу на мар-, мармишки. Зараз нуль три поставлю. Ох, ох, жерех шурує. Ну я туди не докину. Та й навряд чи він візьме. Не знаю, як з меншими мармишками, чим нуль два грама. Він буде себе показувати на виліт. Ну, з нуль два грама цілком пристойно вилітає. Це при тому, що я іще й намотав його без бекінга. Бачите, ось скільки ще залишилося місця. Ну, хай там десять метрів в воді. Скільки залишилося місця ще можна. Тут глибока шпуля, тому треба підматувати бекінг, щоб був кращий виліт шнура. Це я пізніше зроблю. Бо щось понадіявся, що він гарно ляже сюди на цю катушечку, а він ліг з великим недобором до, до шпулі, щоб прям працював так, як положено. Так, ось ще одна. Ну, що вам сказати? Поставив, значить, мармишку вагою нуль три грама. Ось таку. То летить, звісно, краще. От дивіться, наскільки далі. Ну, мет-, метра на два, наверно, точно летить далі.
Так. І ще разок закинув в цьому місці. Ну так. Вже метрів десять, мабуть. В общем, чим далі будемо збільшуватись, тим явно, що кидає він, вилітає він надалі все дальше. Ну, я чим більше кидаю, тим більш звикаю і якоїсь відмінності з хардкором не бачу. Єдине бачу, що коли, ну, захліснеться, хорошо його розпутувати, видно дуже добре. Е, в'язати мармишку удобно, не всякими там замудреними узлами, а простим клінчем затягує спокійно і тримає. Тому я більше довольний, чим недовольний. Особливо ціна. Я со всіми скидками за нього віддав п'ятсот там з копійками гривень. Тому вважаю, що за ці гроші для мормо наноджигу класний шнурок. Бачите, закидає доволі таки далеченько. Якщо риба там стоїть і цікавиться, то вона буде у вашому садочку. Ну, або хто відпускає, то відпускає. Переходимо в інше місце, будемо шукати рибку. Щось не знайду я її тут. Там скидується, там скидується. У нас тут пожар був, воно. Запалили, випалили всі камиші. І вже нові ось опускає паростки. Паростки. О, бачите? Ось все ходить вона, може вона може не підходити близько. Я зазвичай не підходжу тихенько. Може тут красноперка сидить. Червонопірочка наша.
Вітер, звісно, парусить здорово. Особливо, ну, може, це і буде відмінність, що він плаский, а не круглий. Трохи менше в нього супротив до вітру. І буде його тягати, звісно, вітром. Нема, не реагує. Вона є, але вона не реагує. Рибка чомусь. Перейдемо ще далі. Ага, тут болото. Можна загрюзнути, я сьогодні без сапог. А ну. Ось так ось. О, бачите, скидується зараза. Злякав. Все ж таки злякав я її. На нуль три не хоче. нуль два, бачите, поклювало, на нуль три одну піймав, і то я вставив, докинув, де вона сидить. А важчу мармишку не хоче сьогодні. Нема покльовок. Хоча риба тут є, я знаю. Вон, бачите, куди полетіла.
Що, друзі, ну що, потестив я трохи не, недовго, бо замерз. Що можна сказати? Ну, не набагато він гірший за хардкор, якщо можна сказати гірший. Ну, смотря на що. На мормишинг, наверное, гірший. Під нано нечего делать. Ну, опять же, для таких місць, наверное, без ракушки, без всякої такої среди. Ну, крепкий. Пробував розірвати. Не получается пока. Пока новий, може. Не знаю. В общем, вилітає нормально із нуль два мормишкою, із нуль три. Короче, можна рибалити ним таким діаметром. Нагадаю, у мене був решітка нуль два. Розмір, этот, ну да, розмір його. Так що такі діла. Будемо далі в хорошу погоду ставити, пробувати, і далі буде ясніше. А так, взагалі, непоганий шнурочок за свої гроші. На, нарешті Азура щось зробила і для наномормишинга. Все, дякую, що дивитесь. Ні хвоста, ні луски всім. Слава З С У і пока.